Не кожен українець хоче жебракувати, коли вийде на пенсію. І, здається, вже кожен розуміє, що достойної пенсії від держави йому очікувати не варто. Тож наше питання на сьогодні – як накопичувати на пенсію? Щиро вітаю вас на каналі УкрІнвестКлуб. З вами, як завжди, Дмитро Карпіловський. Тож давайте заглибимося в цю непросту тему. І почати я хотів би з аксіоми. Якщо ви розраховуєте на державне забезпечення вашого достойного рівня життя, коли вам вже буде не до активного доходу, то ви дуже-дуже великий оптиміст. І, скоріш за все, цими міркуваннями ви вистрелите собі в ногу. Сподіватися на соціальний захист від нашої держави за умов нинішнього економічного положення, і навіть якщо найближчим часом війна закінчиться і ми перейдемо до відбудови, я би не став. Кількість людей, які отримують пенсію, у всіх європейських країнах зростає. В першу чергу, звісно, завдяки покращенню рівня медичного обслуговування. Середній вік всюди збільшується, а от пенсійні програми до цього зовсім не готові. І цю проблему ефективно не можуть побороти навіть економічно дуже добре забезпечені країни на кшталт Німеччини чи Франції. Тож, думаю, не варто розраховувати, що з цією проблемою поборемося ми і що ви можете справді розраховувати на якийсь достойний рівень життя, отримуючи забезпечення саме від держави. Я думаю, ви всі бачили наших пенсіонерів, і їх життя не виглядає для мене прикладом, до якого я хотів би наблизитись. А так як і тренд зараз у всьому світі на те, щоб проводити старість активніше, з більшою радістю від життя, то сидіти вдома на гречці і рисі і ледь-ледь зводити кінці з кінцями, там на скрипти, на комуналку і так далі, і так далі, точно не той формат, до якого варто прагнути. Тож пробачте за таку довгу прелюдію, я сподіваюся, тепер ви точно розділяєте моє бачення, що кожен повинен забезпечити свою старість самотужки. Є багато класних способів зробити це не фінансовими інструментами. Людство користалося такими способами тисячоліттями. Наприклад, коли діти забезпечують своїх старих, або коли комуна забезпечує своїх старих. Але через те, що це не дуже надійний інструмент, я раджу вам не дуже полягатися на такі способи захисту своєї фінансової свободи у літньому віці. Тож давайте перейдемо до простих та гарантовано працюючих засобів. Почнемо з найбанальніших ідей. Щоб у вас була змога накопичити собі певні кошти на фінансування вашої активної, класної, радісної старості, по-перше, вам потрібно, щоб у вас був профіцит бюджету. Це значить, що ви витрачаєте менше, ніж заробляєте. Років до 30 ви, звісно, можете бавитися як завгодно, але десь максимум з 30-го року життя ви повинні вже активно формувати той фінансовий буфер, який потім стане основою фінансування вашого життя на пенсії. Це звучить супер банально, треба відкладати. Якщо не зможеш відкладати, не зможеш і накопичувати. Але більшість людей про це чомусь забуває. Ми знаємо із статистики, що більшість людей не тільки в Україні, а й у дуже розвитих країнах живуть від зарплати до зарплати і не мають жодних серйозних накопичень, а то й багато ще мають борги. Тож почати накопичення вашого фінансового пенсійного статку треба з того, щоб виправити ваш щомісячний бюджет, витягти його в плюс. Для більшості людей найскладніше в цьому заплатити собі першому. Це метафора з класичних книжок про фінансову грамотність. Якщо ви, отримуючи гроші, наприклад, зарплатню, починаєте платити за квартиру, за те, за се, за машину, за інтернет, за телефон, хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, і в кінці нічого не залишилось. І так живе 90% людей. Якщо ви не заплатите собі першому, то, скоріш за все, в кінці у вас нічого і не залишиться. Бо поки кеш у вас на руках, чи там безнал у вас на картці, ну він досить легко витрачається, і ви не думаєте так серйозно про свою пенсію, про своє майбутнє, про те, про се. Ви робите поточні видатки і заганяєте себе у цю яму без грошей. Тому вам має сенс інтегрувати цю практику, платити собі першому у ваше фінансове планування. От ви отримали гроші, ви заздалегідь запланували частку, наприклад, 10% від того, що ви заробляєте, ці гроші відкладаються в спеціальний фонд на ваше майбутнє. І як би ви не хотіли з цього фонду там щось кудись поточно витратити, робити цього не можна. Це може виглядати для вас трохи шизофренично, що ось гроші є, але витрачати їх не можна, але ж можна звідси взяти, а я потім поверну, але ні, так це не працює. Ну тільки якщо ви не дуже дисциплінована людина. Тож перше правило – мати профіцит бюджету. І якщо вам не вистачає дисципліни, або вам не вистачає доходу, щоб воно так само в кінці місяця залишалося, то інтегруйте правило заплатити собі першому. Виймайте гроші на ваше накопичення, на ваше майбутнє зразу, коли їх отримуєте. А на решту ви навчитеся жити. Якщо ви навчилися жити на 1000 доларів, ви навчитеся жити і на 900 чи 950. Якщо ви навчилися жити на 5000 доларів, повірте, ви зможете навчитися жити на 4500. Звісно, чим менша у вас сума, тим це складніше, і тим від більшої кількості чогось вам потрібно буде відмовитися. Але повірте, відмовитися від 10% вашого споживання в молодості або на піці вашої кар'єри набагато легше, ніж відмовитися взагалі від всього, коли вам буде 60 чи 70. Наступна банальна ідея в тому, що щоб накопичити якісь серйозні ресурси, вам потрібен час. Бо ви не можете просто підвищувати ставки так, як вам хочеться. Ви не можете просто сьогодні відкладати 100 доларів на місяць, завтра 200 доларів на місяць, потім 500 доларів на місяць. Скоріш за все, ваша зарплатня так швидко не буде зростати, і в лотерею ви кожного місяця також не зможете вигравати. Або там якісь дуже класні інвестиції, вони, скоріш за все, також не будуть доступні вам кожного дня. Тому час має набагато вирішальніше значення, ніж навіть сума, яку ви накопичуєте. Спробуйте почати відкладати і інвестувати настільки рано, наскільки це можливо. Мабуть, це не буде суперефективно у 18, коли ви там тільки робите свої перші кроки до вашої класної кар'єри і заробляєте ще невеликі суми. Але повірте, якщо не почати робити це у 18, то в 40 у вас можуть бути серйозні проблеми і з дисципліною, і з тим, скільки часу вам залишилося на формування подушки пенсійного забезпечення. Наступна банальна ідея. Чим ближче ви до вашого пенсійного віку, до втрати джерела активного доходу і так далі, тим консервативнішими мають бути ваші інвестиції. Бо в 20, якщо ви зробили помилку, вклалися, не знаю, там в якусь фінансову піраміду, втратили гроші, щось сталося, у вас ще є час надолужити. Будь-яку помилку ще можна виправити. І вам потрібно використати цей час, щоби навчитися не робити помилок. Оскільки вчиться більшість з нас лише на своїх помилках, то ви розумієте, цей шлях займе не тільки час, а він ще й буде щось коштувати. Тому важливо почати раніше, диверсифікуватися, збирати досвід, ну і робити помилки, поки вони маленькі, поки ви їх можете Виправити. І не робити помилки, коли ви вже в одному кроці, так би мовити, від пенсії. 25 чи 30 чи 35 може бути класним віком, щоб мати багато біткоїну у вашому портфелі, а от в 65 я вже не впевнений, що це все ще добра ідея. Ви маєте розуміти, що на довгому відрізку часу, якщо ви весь час у ризику, цей ризик реалізується. Тож просидіти 20 років у дуже високоризикованому і навіть дуже високодоходному портфелі у вас, скоріш за все, не вийде. Наступна банальна ідея. Ваш головний ворог – це ви самі. Або ваша неактивність, і тоді ваш головний ворог – це інфляція, або ви занадто нетерплячі, і ви хочете зробити результат за дуже короткий проміжок часу, а значить, йдете в набагато ризиковіші активи, ніж варто було б. Пошук цього золотого балансу і є те, чому ви присвятите ваше інвестиційне життя. Розумінню себе як інвестора, розумінню вашого апетиту до ризиків, розуміння вашого ставлення до втрат, розуміння, в яких активах вам комфортно, в яких активах вам некомфортно, розуміння, в якій валюті, в якій країні, таких стратегічних рішень щодо вашого персонального майбутнього, в тому числі і фінансового. Тепер давайте повернемося на крок назад. Які інвестиційні активи можуть виконувати роль такого пенсіонного накопичення? Ну, перше, що важливо, це мають бути активи, які мають системну, зрозумілу для вас, прогнозовану і статистично доведену дохідність. Тому найпопулярнішими активами для таких накопичень, для таких довгострокових інвестицій є нерухомість, цінні папери та криптовалюти. Кожен з цих напрямів має відкриту статистику, якісь активи існують в ринку вже більше 100 років, якісь активи існують десятиліттями, якісь активи ще молоді, як, наприклад, крипта. Але важливо в цілому одне й те саме. Ви маєте бути в змозі вивчити історичну поведінку вашого актива і зрозуміти для себе його систему ціноутворення. І якщо у вас немає цих даних, то розглядати такий актив для пенсіонних накопичень, можливо, не варто. В ідеалі це актив, який ви можете на відкритому ринку оцінити, по якому ви зможете знайти консультантів, який ви можете самі зберігати, їм управляти, його оцінювати, купляти, продавати і так далі. І знову таки дуже багато різних інвестиційних можливостей не підпадуть під ці ваші вимоги. Ну, наприклад, банківські депозити – це дуже класно вивчений продукт, але ключова його проблема в тому, що він не перекриває зазвичай інфляцію, яку ви на такому довгому періоді часу не можете собі дозволити не перебити. Ну, тобто, вам потрібен якийсь актив, який має змогу, в принципі, хоча б, можливо, там не кожен рік, але системно обганяти інфляцію. Бо інакше це не накопичення, інакше ви просто втрачаєте купівельну спроможність ваших грошей. Або, наприклад, якісь такі інвестиційні мутки, де ви там комусь в бізнес другу можете дати щось, він там це якось прокрутить, прибутком з вами поділиться. Ну, на 20-30 років вперед ви розумієте, що це не може бути основою вашого пенсійного портфелю. І остання порада щодо того, як накопичувати на свої пенсійні видатки. Ми дуже сильно недооцінюємо тривалість свого життя. Ми дуже сильно переоцінюємо дохідність наших активів у майбутньому. Це призводить до однієї великої помилки. Вам здається, що Х тисяч доларів вам вистачить на всі ваші хотілки і на всі ваші потреби. І це може спрацювати, бо ми тендуємо до того, щоб рахувати сьогоднішніми грошима і не враховуємо інфляцію. От сьогодні ви класно живете на 2000 доларів, ви думаєте, от на пенсії я б також зміг. Але ваша пенсія через 30-40 років, наприклад. І купівельна спроможність 2000 доларів через 30 років буде, скоріш за все, в 3 рази меншою. А за ці роки ви звикнете до набагато вищого стандарту життя. Ви думаєте, що на пенсії проживете 10-15 років, а можливо ви щасливчик і ваш біологічний пісочний годинник стоїть десь на рівні 120 років. Було б класно прожити наповнене життя без злиднів, без необхідності отримувати гроші від держави, мати можливість допомагати не тільки собі, а й своїм близьким. Ми дуже сильно переоцінюємо, які відсотки зможуть приносити нам ці інвестиції. От накопичили ви там умовний мільйон доларів. Ви, будучи молодими, при вашому плануванні своєї пенсії прокручуєте в голові ті самі рівні дохідності, які ви маєте змогу отримати сьогодні. Ви так думаєте, о, мільйон доларів плюс 10 річних, це 100 тисяч доларів на рік, це майже десятка в місяць, ну це, в принципі, класний рівень життя. Але проблема в тому, що на пенсії ви не можете собі дозволити той рівень ризику, який у вас є. За золотими стандартами особистого фінансового планування ми зазвичай мовимо про максимум 4% річних, які мають приносити ваші активи, коли ви вже вийшли на пенсію і проїдаєте свої накопичення. Бо якщо ви будете витрачати більше, ніж 4% від вашого капіталу, то дуже висока ймовірність, що ви просто проїсте його, що вам не вистачить відсотків, щоб компенсувати інфляцію, компенсувати ваші витрати, і ви могли залишатися хоча б в тілі, щоб у вас щось залишилось, що ви передасте в спадок. 4% – це консервативна цифра. Окей, звісно, ваші активи можуть приносити більше, але це буде наражати вас і на більші ризики, так би мовити, проїсти свої накопичення раніше, ніж прийде ваш біологічний фінал. Отакий у нас сьогодні топ порад, про що подумати, якщо плануєте забезпечувати свою старість самотужки завдяки вашим власним інвестиціям. А подумати, повірте, є про що. Витратьте годинку, покрутіть ваш персональний такий фінансовий план, подумайте, чого ще ви не зважили. Бо більшість людей, наприклад, інфляцію не враховують, своє довголіття не враховують. Те, що їх портфель буде ставати все більш консервативним у старості і приносити все менше доходності, не враховують. Більшість людей живуть у фантазії з якимись круглими цифрами. От мільйон доларів мені вистачить. А на що вистачить, як вистачить, скільки я буду витрачати, як це буде, де я буду вчити дітей, що я буду заробляти, а чи зможу я той мільйон накопити за ті роки, що залишилися до пенсії. І взагалі, коли я хочу вийти з активного доходу і почати мандрувати світом і витрачати накопичення. Тож, якщо ця тема вам близька, напишіть в коментарях, в які з напрямків цих міркувань розкрити глибше, що показати на практиці з конкретними розрахунками, у чому у вас тут найбільший дефіцит розуміння. З вас розумні коментарі, з нас відповіді та класний контент. Давайте розкривати цю тему глибше та об'ємніше. А поки ви чекаєте нових випусків, не забувайте підписуватися, ставити дзвоник, ну і вподобати наш контент, звісно, якщо вважаєте його корисним, доцільним, якісним. До нових зустрічей. Па-па!